Хей, хей, всім привіт! З вами на зв'язку Ukrainian Bytes. Сьогодні буде в нас незвичайне відео, а точніше відео для батьків. Е, сьогоднішня наша тема — це як заблокувати сайти на комп'ютері з ГДЗ. Саме так, з готовим домашнім завданням, якщо ваша дитина активно їх використовує та не хоче сама робити домашнє завдання. Ну що ж, поїхали! Що нам для цього потрібно? Натискаємо з вами меню «Пуск». Це ось тут, де я обвів. Далі натискаємо правою кнопкою миші по блокноту. По блокноту. І обираємо з вами у режимі адміністратора. Це мається на увазі, що ми відкриваємо з вами блокнот у режимі адміністратора. Натискаємо так, якщо з'являється таке віконце. Далі що ми робимо? Натискаємо з вами Файл. Це ось тут. Файл. Далі натискаємо з вами Відкрити. Після чого нам потрібно знайти файл hosts, де він саме знаходиться. Дивіться, нам потрібно з вами знайти диск, локальний диск C на нашому комп'ютері. C. Далі ми переходимо у папочку Windows. Далі шукаємо з вами папку нижче, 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 гортаємо, гортаємо. Нижче. Ось папочка у нас буде System тридцять два. Заходимо в неї. Далі нам потрібна папка нижче, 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 гортаємо, гортаємо. Нам потрібна папка Drivers. Відкриваємо її. І далі нам потрібна папка і Т К. Відкриваємо її. Звісно, тут буде показуватись, що файлів зовсім немає, але насправді це не так. Тому дивіться, що нам потрібно зробити. Ось тут у нас е, потрібно вибрати не текстові документи. Е, натискаємо ось тут з вами.
І обираємо з вами усі файли. Ось оцей пункт. Усі файли. І ми бачимо, що у нас з'явилась купа різних файлів. Нам потрібен тільки один тут файл. Дивіться, файл нам потрібен hosts. Це оцей файлик. Ось він. І після чого, коли ви його обрали, натискаєте кнопочку «Відкрити». Після того, як ви його відкрили, у вас з'явиться купа-купа незрозумілого такого тексту. Що вам потрібно зробити? В принципі, вам не потрібно тут вчитуватись, це просто параметри та налаштування. Вам потрібно спуститися у самий-самий низ. У мене, звісно, тут дуже багато всього, але це вам не потрібно, у вас просто може бути інше, і те, що у вас буде інше, це якби не сильно дуже грає велику роль. В принципі, взагалі не грає, якщо так розбиратися. Тому, тому ви спускаєтесь сам, в самий, в самий, в самий низ, у вас тут буде якась остання, наприклад, строка, ну, може не така, як у мене буде, але це, в принципі, теж не дуже важливо. Тому ви берете, що робите? Ви берете, натискаєте Enter на клавіатурі, і ви знаходитесь тепер на новій строчці. Ну, тобто на пустій новій строчці, да, де ви можете, в принципі, щось вписувати. Що нам саме потрібно вписати, щоб заблокувати якийсь сайт з готовим домашнім завданням? Дивіться. Що ми з вами робимо? Тепер з нової строки, як я вам і казав, ми пишемо з вами, давайте пишемо сто двадцять сім крапка нуль крапка нуль крапка один. Крапку після одиниці не потрібно ставити. Це адреса нашої локальної мережі, точніше нашого локального комп'ютера, ну, з якого ми зараз з вами сидимо. Звідки я її взяв? Вона, в принципі, стандартна на, на усіх комп'ютерах. Вона, оця адреса буде у вас стандартна, тобто ви її можете спокійно вписувати, нічого страшного в цьому немає. А, а, тобто ми вписуємо адресу, ми вказуємо, що ми саме на цьому комп'ютері, на якому, о, наприклад, ваші діти будуть заходити на які сайти. Ну, наша тема – це ГДЗ сайти з готовим домашнім завданням. Тому, тому, тому ми будемо блокувати саме їх. Тому що ми тут пишемо? Дивіться, перед тим, як писати, нам потрібно знайти сайт з ГДЗ, який ми хочемо заблокувати, наприклад, так? Тому давайте, що ми зробимо? Ми зараз підемо з вами у Google Так, я вже, в принципі, тут вводив ГДЗ. Давайте я перейду на цю вкладинку. В принципі, у Гуглі можете написати ГДЗ, ну це скорочено ГДЗ, готові домашні завдання. А можете повністю написати словами готові домашні завдання. Ну, там можете ще записати відповіді там, з якоїсь, а, з якогось предмету. Знайдеться купа-купа різних підручників з ГДЗ. Так, ну дивіться, наприклад, у нас є сайтик такий. Ну, давайте відкриємо школа in ю ей, так? Що нам потрібно зробити? Нам потрібно відкрити цей сайт. Як я взагалі роблю? Щоб не заходити на кожен сайт, да, клацати, потім повертатися назад до Google, можна просто зробити. Дивіться, натискаю я по сайту правою кнопкою миші і обираю тут відкрити посилання у новій вкладці. Пунктик у нас такий ось є. Ось у нас відкривається посилання зверху у новій вкладці. Ось воно у нас є. А нам потрібно тут просто скопіювати адресу самого сайту. А що ми робимо з вами? Беремо з вами зверху ось тут. Виділяємо адресу. Можна, можна всю виділити, нажати, наприклад, контрол С, скопіювати або правою кнопкою миші натиснути на назву сайту та вибрати копіювати. В принципі, це одне і те ж саме буде. От, точніше, одна і та ж сама дія. Далі що ми робимо? Далі ми повертаємось до нашого документу текстового, який ми відкривали перед цим та писали з вами сто двадцять сім крапка нуль крапка нуль крапка один. Тут обов'язково, коли ви будете вписувати сайт, який потрібно заблокувати, після одиниці натисніть клавішу пробіл, тобто, щоб відступити. І потім можете вставляти назву сайту. Ось, дивіться, у мене вставилась назва сайта. Назва сайта. Тут потрібно стерти це, в принципі, до ось так, щоб було, і стерти ейч ті ті пі ес і слеші, щоб, ну, у нас просто була назва сайта in ю ей, наприклад. Ну, на, закінчилась на домен, ну, сайту, який у нас там є. Вони, в принципі, різні можуть бути. Все, це, в принципі, все, що нам потрібно зробити. Тобто ви спочатку, спочатку вписуєте адресу нашого локального комп'ютера, потім відступаєте, пишете назву сайту, який вам потрібно заблокувати. І, в принципі, можна сказати, що сайтик заблокований.
Що ми робимо далі? Дивіться. Ми натискаємо зверху Файл, натискаємо Файл. Далі обираємо з вами Зберегти. Тобто ми зберігаємо саме цей файл з налаштуваннями. А, воно в мене вже збереглося. Можна, в принципі, закрити, але ми закривати поки що не будемо з вами, бо я вам дещо розкажу трошечки е, далі. І дивіться, ну, наприклад, о, у мене, ви бачите, вже вибиває, що я обновив сторінку, і в мене вже цей сайт не працює. Тобто, бачите, з'єднання некондифіційне мені пише, навіть якщо натиснути на кнопку розширення, наприклад, да? І тут у вас буде видно, що можна ще натиснути на кнопку перейти на сайт школа in U A, небезпечно, так? Ну, давайте я натисну, але у нас все одно нічого не вийде, бо сторінку цього хосту не знайдено. Тобто сайт у нас заблокований. Це, в принципі, що нам і потрібно було для нас. Взагалі, взагалі, якщо так е, брати, то сайтів з ГДЗ дуже багато, тому потрібно робити дуже великий список, щоб заблокувати їх. Тому давайте я покажу, як додати ще сайти. Просто що робимо? У нас, наприклад, ми писали тут сайтик. Так? Ми можемо натиснути з вами Enter на клавіатурі. Натискаємо Enter на клавіатурі. З нового рядка знову вводимо з вами, наприклад, сто двадцять сім крапка нуль крапка нуль крапка один. Натискаємо з вами пробіл. Так, і нам потрібна назва якогось іншого сайту. Ну, наприклад, що у нас тут іще є з ГДЗ? Так, ну давайте якийсь, може, перший тут у нас є, ну, в школі написано. Так, натискаю я по ньому ще раз. Або правою кнопкою миші. Натискаю відкрити посилання в новій вкладці. Так, у нас відкривається посилання. І у нас є наступний сайтик. Тобто, що ми робимо? Знову копіюємо цю адресу. Правою кнопкою миші. Обираємо з вами копіювати. Заходимо назад у файлик з нашими налаштуваннями. І знову вставляємо адресу сайту. Дивіться, тут потрібно тільки прибрати оцей слеш. І ось це потрібно прибрати. Щоб була тільки назва в школі крапка ком і все, в принципі. Дивіться, зараз я приберу.
І приберу оцей слеш. У нас повинно вийти якось ось так. Ну, якщо дивитися, ось у нас виходить. Так, ми це зробили. В принципі, знову натискаємо файл. Знову натискаємо файл. І натискаємо з вами зберегти. Так, є, в принципі, у нас. І так, з усіма сайтами, які ви хочете заблокувати, щоб діти туди не заходили. Можна, в принципі, блокувати не тільки сайти з готовими домашніми завданнями. Це можуть бути якісь шкідливі ігри, або якісь сайти для дорослих, або якісь рекламні сайти, там типу букмекерських ігор, або якихось азартних ігор і, в принципі, такого плану. Також рекомендую батькам поставити пароль на комп'ютері, щоб діти не мали змогу користуватися адміністративними інструментами. Оце як ми з вами робили, відкривали текстовий сайт за допомогою адміністратора, це є адміністративні інструменти. Якщо ви поставите пароль і діти захочуть, ну, наприклад, по цьому відео, якщо його знайдуть десь на Ютубі, змінити налаштування, то у них не вийде, бо коли вони будуть робити ці кроки, в них запитає пароль. І тут буде вже біда, тобто не вийде в них змінити налаштування. Також для вас роблю невеличкий бонус від себе. Під цим відео я додам текстовий документ, де будуть перелічені сайти з ГДЗ, щоб полегшити вам роботу по пошуку сайтів і блокуванню. Я, в принципі, лазив в інтернеті, ну, я гадаю, що майже всі сайти з ГДЗ знайшов, які тільки можна було. І я зробив для вас ось такий документик. Бачите, ось скільки перелік сайтів, які в мене є. Я його вам закину під відео, додам ссылку. Можете по ній перейти і скачати текстовий документ. Тут просто що вам потрібно буде зробити. Все дуже легко. Просто берете, виділяєте ось так все, що тут є у текстовому документі. Правою кнопкою миші натискаєте по виділеному, натискаєте «Копіювати», відкриваєте налаштування, оці, де ми з вами е, додавали сайти, які потрібно блокувати. Тут ви натискаєте далі кнопку Enter на клавіатурі, щоб почати з нового рядка. І далі ви натискаєте правою кнопкою миші і обираєте «Вставити». Так, ми вставили. Дивіться, скільки у нас тут сайтиків багато додалося до нашого документу з налаштуваннями. І тут потрібно, що вам зробити? Просто натиснути далі файл, І зберегти. В принципі, на цьому все, що я хотів розповісти у цьому відео. Чекаю ваших цікавих коментарів під цим відео. Якщо допомогло, то пишіть, будь ласка. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, ви можете подивитись мої минулі відео. І якщо вам заходить такий контент, дякую за увагу. Побачимо з вами у наступних відео. See you later.